Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я хочу розповісти про зміни, про припинення прийому біженців. Одразу зауважу, що біженці, українці не відносяться до біженців, про припинення прийому біженців в Німеччині, про масовий контроль на кордонах, який вже існує вже останніх, напевно, півроку, це точно, а може і більше, хто перетинав кордон, то ви це бачите. Тому особливо нічого нового для українців, які мають закордонні паспорти і хочуть отримати тимчасовий захист в Німеччині, по двадцять четвертому параграфі нічого не зміниться. Якщо ви з інших країн, це здебільшого стосується інших біженців, які не мають при собі жодних документів, сирійців і так далі, і хочуть потрапити в Німеччину, або ж мали притулок в інших країнах і хочуть потрапити ще раз в Німеччину, щоб отримати тут статус біженця чи якийсь інший, то це вже неможливо. Але це і було неможливо а, останніх кілька місяців, тому що Німеччина, я думаю, що ви знаєте, посилила контроль на всіх територіях, і це вже, напевно, з осені місяці. Якщо ви з України і ви хочете потрапити в Німеччину, і у вас є закордонний паспорт, то в цьому взагалі немає ніяких перешкод. Якщо ж ви зареєстровані десь в іншій країні, наприклад, в Польщі чи там в Італії, і хочете просто поїхати в Німеччину відпочити, будь ласка, якщо ви хочете отримати двадцять четвертий параграф, тимчасовий прихисток, то у вас, як в інших відео я розповідала, не має бути жодних інших документів, які передбачають право проживання в іншій країні. Тобто, якщо у вас є канадська віза, чи польська віза, чи тимчасовий е, статус проживання в Чехії і так далі в інших країнах, за тако, таким чином ви не маєте права отримати двадцять четвертий параграф. Як отримати двадцять четвертий параграф? Ви маєте відповідати двадцять, е, всім умовам, яким, тобто вас мають рятувати. Та? Це тимчасовий прихисток. Та. І коли дуже цікаво, що коли хто мені запитує, що мені зробити, ми часто пишемо міграційні служби, що ж нам зробити, щоб нам дали двадцять четвертий параграф.
Це якщо переформулювати це питання іншими словами, тобто, що мені зробити, щоб ви мене рятували? Жодна міграційна служба, якщо у вас є інші документи, не дасть вам відповіді, тобто, що мені зробити, щоб ви мене рятували. Нічого не, вам не треба робити, будьте там, де ви є, і ми вас не будемо рятувати. Але якщо у вас вже є передумови всі ті, що у вас немає документів, або що ви на сьогоднішній день з України, з легальними документами, з мігра... перетинаєте кордон, і ви перший раз лише приїхали в Німеччину, в цьому випадку ніяких змін немає, тому що дуже багато різних відео, де Німеччина не приймає біженців. Пам'ятайте, що українці, як і дуже часто мені під відео і в багатьох інших коментарях писали, українці не біженці. Українці приймаються за параграфом двадцять чотири тимчасовий захист. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково напишіть це мені в коментарях, поділіться своїми знайомими, всіма, хто хоче ще з України їхати і, наприклад, отримати тимчасовий захист. І почуємось в наступних відео.